Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами переробляти даний манікюр. У нас тут котяче око. Тому приступаємо до роботи. Манікюр знову буде відео, це не в перемотаному вигляді, тому ви зможете більш детально все роздивитися, як я це роблю. Отже, наше з вами завдання зараз зняти покриття старого гель-лаку. Як ви можете бачити, насправді мої рухи достатньо такі спокійні, нервучі, плавні, тобто я легесенько-легесенько рухаюся і не по одному і тому самому місці. Тобто я завжди рухаюся в тих місцях, де знаходиться гель-лак. Там, де гель-лаку немає, нігтик я не чіпаю, або якщо я бачу, що в мене там є, тому що там ще залишається шар бази, і мені, відповідно, поверхню з базою потрібно загладити, тому рухаюся по базі ще для того, щоб це зробити. Зараз ми опилюємо форму. Форма буде така ж, тільки потрібно було нігті вкоротити. Дівчинці достатньо комфортно ходити з коротким, акуратним овальним манікюром. Тому цим ми займаємося. Забрали саму форму, загладила ще поверхню нігтика додатково пилочкою, пропрацювала зону біля кутикули, тобто відрошу зону, там, де гель-лак відріс, на цій зоні в нас завжди активно наростає птеригій, це така невидима шкірка, яку потрібно обов'язково видалити. Спочатку ми це робимо за допомогою пилочки, коли ми опилюємо саму поверхню нігтьової пластини, і потім це ми допрацьовуємо фрезою, якою прочищуємо кишеньку і синуси. Так, це дуже-дуже важливо, тому що від цього залежить носіння вашого майбутнього покриття. Запилюємо форму і забафлюємо поверхню нігтика. Старайтеся не нажимати дуже пилочкою. Доторкнулися до нігтьової пластини і легесенько вводите пилочку. Цього абсолютно достатньо. В деяких місцях, можливо, там, де ви бачите якісь там сліди відшарування, або може починатися, або буде. Можете там чуть-чуть інтенсивніше нажати, щоб запилити і зняти цю частинку там старого покриття. Або буває таке, що самі нігті відшаровуються від торця нігтя, тому, ну, там, де кінчик нігтя, де вільний край. Тому в тих місцях можете чуть-чуть інтенсивніше. Ось так ми запиляли з вами форму.
По всіх нігтиках 10 пальчиків закінчила. І зараз з вами переходимо до манікюру. Як ви знову можете бачити, рухи дуже плавні. Перший рух в мене йде відклеїти. Моє завдання легесенько привідклеїти кутикулу від нігтьового ложа. Це такий дуже важливий рух, тому що від нього нас з вами залежить наступний крок, наступна робота. Чим краще ви відклеїте на першому кроці, тим легше вам буде працювати в подальшому і привідкривати далі. Якщо ж я бачу, що вже, в принципі, достатньо, я беру легесенько кусачки і малесенькими рухами, ви тільки подивіться, наскільки рухи повільні, тому що в прискореному вигляді ви бачите, як це відбувається швидко, цак, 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 раз, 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 і все, і обрізала. А тут це все йде, ну, в реальності, вживу, все йде дуже повільно, рухи дуже такі стримані. Я дивлюся, що мені потрібно обрізати, де я ще можу добратися, куди мені краще не підступати, тому що можна порізати, або там я не бачу, або та частинка шкірки не готова ще до того, щоб її забрати. Дуже часто буває, коли ми погано відклеюємо кутикулу від нігтика, у нас ніби появляється такий як обманутий ефект, тому що та частинка, там, де ми її погано привідклеїли, вона, в принципі, ще залишається контактувати з нігтьовою пластиною. І як тільки ви будете тобто вона не припіднята, але пам'ятайте про те, що коли кутикула приклеюється до нігтика, то вона приклеюється не лише своєю тою мертвою частинкою, яку ви хочете обрізати, але на нігтьовому ложі так само лежить і здорова частина шкіри, яку не варто обрізати. Ось тому наше з вами завдання привідкрити той карманчик. Але не за... От бачите, дивіться, з цими пальчиками я не лізу дуже в дебрі. Ось між кутикулою і там, де в нас червона шкіра, тобто далі за кутикулу на пальчику, там між кутикулою і між цією червоною шкіркою є така, як впадинка, між необрізаною кутикулою. Це називається проксимальна пазуха. Тобто ось це сіреньке, що торчить, перед червоним його можна зрізати, а там вже де червоне, там уже капіляри, там вже така частинка шкіри, яку ми можемо зачепити, пошкодити, і воно буде кровити. Тому не залазьте глибоко, тому що, по-перше, це буде боляче клієнту, пораните і Людина автоматично починає погано думати про вас, тим більше, якщо вона це робить у вас вперше. Старайтеся не залазити глибоко, краще не дочистіть, краще залишіть якийсь малесенький шматочок тої кутикули, там, де вона та є, можливо, навіть ніхто на це не зверне увагу. Але ви не пошкодите, ви не вріжете і не буде отого такого неприємного моменту. Тому дуже важливо, не лізьте туди, де ви бачите, що ви безсилі. Або якщо ви чуєте, що ви не безсилі і, в принципі, можете туди пробратися, пам'ятайте, рухи завжди розмірені, м'які, легенькі, повільні, легесенько собі туди проступаєте і, відповідно, можете достатньо припідняти і потім акуратними рухами, зверніть увагу, як працюють мої кусачки, тобто дуже-дуже повільно, і я дивлюся, що я обрізаю. Тобто в мене завдання забрати лише сухе, лише мертве те, що стирчить вверх, стирчить в сторону, стирчить вниз, коли стирчить, мені не подобається. Тому я працюю фрезою, щоб припідняти, і потім працюю для того, щоб її зрізати. І ось все. Так ми почистили всі 5 пальчиків. Зараз ми їх обезжирюємо. Це у мене клінсер. Безворсову серветку я змочую в клінсер і гарненько, ретельно протираю кожен кожнісінький пальчик до скрипу. Тобто, якщо у вас поверхня чистенька, акуратна і гладка, ви коли будете протирати і так достатньо добре тиснути пальчиком вашим спонжиком на нігтьове ложе, то у вас буде так званий скрип. Оця скрипучість, вона також нам дає можливість зрозуміти, що це нігтьова пластина чистенька. І так добре-добре пальчиком протираємо. Зараз наше з вами завдання вирівняти манікюр, вирівняти поверхню нігтика. Як ви можете бачити, для вирівнювання я насправді використовую невелику кількість бази. Тобто кількість це не означає якість. Якщо ви навалите кучу матеріалу на нігті, це не означає, що воно буде триматися. Дуже важливе завдання у вас підготувати поверхню нігтика. Це все те, що я зробила до даного моменту. Після цього, зверніть увагу, беру я нігтик, тобто в мене основна кількість матеріалу залишається в центральній частині. Я від кутикули протягнула матеріал до кінчика нігтя. Потім приступаю до лівої сторони нігтя і зараз промальовую правий. І знову ж таки основний рух у мене завжди йде по центру нігтика. Тобто На оригінальній кісточці від баночки є достатня кількість матеріалу. І я, коли зараз проводжу по нігтьовій пластині, я насправді не сильно так нажимаю, а спочатку по центральній частині зробила мокру поверхню і вже з кісточки чуть-чуть залишила більше матеріалу, ніж потрібно. Потім промалювала ліву сторону, промалювала праву, знову ж таки, з тої центральної частини трошечки матеріалу пішло вліво, трошечки пішло вправо. Але основна кількість матеріалу залишається по центру. І тоді я просто беру тоненьку кісточку і легесенько починаю розподіляти цей матеріал в ті місця, куди мені потрібно. Трохи в бокові сторони, під кутикулу, слідкую за торцем, щоб на ньому не збиралося дуже багато матеріалу, але щоб він там був, зверніть увагу. Не означає, що на ні, що його там не має бути. Він має бути на торці матеріал. Часто буває така помилка, що коли ти кажеш, от біля кутикули воно може сходити практично на ні, тому що в нас там така, я б сказала, така мертва поверхня, вона нерухома. І, в принципі, біля кутикули нам важливо прочистити добре птерії, щоб там у нас не відходили відшарування. Але сам торець, він має бути з достатньою кількістю матеріалу. Не з мінімальною, а з достатньою. Навіть якщо ви, тобто від центральної частини нігтика, тобто ви ділите ніготь зараз посередині, тобто ми дивимося на ніготь і ви ділите його горизонтально посередині. І з тої точки ми рухаємося до торця з базою, але не зводимо його на ноль. Ми зводимо його на мінімум, але це не ноль. В тому місці має бути, можливо, пів міліметра матеріалу, можливо, навіть десь так до міліметра. І ось цей кінцевий опил, ну, пів, напевно, один буде забагато. І ось цей кінцевий опил ви якби пилочкою чуть-чуть під кутом підпилюєте, і ви стоншуєте того, наприклад, ви поклали на торець 1 міліметр товщини бази, потім поклали колір, поклали топ. І у вас там на торці залишилося, там, наприклад, чуть-чуть більше міліметра.
Потім, коли ви робите опил, ви ставите пилочку чуть-чуть під кутом, так якби заходите нею під нігтик, так як в даному випадку у нас овал, і ми не можемо пилочку прямо. Прямо пилочку ми завжди тримаємо, коли у нас йде квадрат. Тримаєте під кутом і робите кінцевий опил. І от як тільки ви робите цей кінцевий опил, у вас автоматично потоншується торець, але там на ньому матеріал забирається, тобто він виконує свою функцію. Не збирайте матеріал з торця на ні. Там він теж має бути. Ось вам і зараз такий приклад того, як не треба робити. Якщо ви замастили кутикулу, краще стріть її просто. Стріть гель, гарнесенько прочистіть, тому що будете її лозити там тою паличкою, воно замастить. Буває таке, що дуже малесенька краплинка, і ви можете її так чик, швидесенько забрати і відправити в лампу. А буває таке, що така клякса попала, і як би ви її вже звідти не забирали, ви забираєте той міліметрик, а воно далі тече. Ви забираєте, а воно далі тече. Поки ви заберете і клієнтка донесе руку до лампи, воно далі потече. Тому старайтеся своїм спонжиком гарнесенько протерти, прочистити кутикулу і після цього відправити в лампу. Ну, нафарбувати ще раз, акуратніше вже, і після цього відправити в лампу. Так. Отже, це дуже важливо, щоб ваша база всюди була на нігтику. Тобто нігтьова пластина, наскільки ви її бачите. От, наприклад, ви там ніготь бачите на 100%. Це означає, що на цій нігтьовій пластині на 100% має знаходитися матеріал. Просто в своїх місцях, в кожному місці він має знаходитися по-своєму. Зона біля кутикули практично на дні, тобто там, щоб не було ось цієї сходинки, коли гель-лак у вас відростає, і така горбинка, і потім йде матеріал далі. Там ми збираємо на дні. На торець те саме, але на дні ми робимо вже оцей кінцевий опил і якби стоншуємо кінчик. Але коли ми наносимо, будуємо апекс і рухаємося до торця, то там матеріал у нас залишається, тому що, можливо, там я десь говорила, що зона біля кутикули і торець він має бути на дні. Так, воно то так. Це якби кінцевий результат для красивої картинки. Але на торці має залишатися кількість матеріалу, яка буде слугувати вам і тримати архітектуру, тому що якщо ви з торця зробите практично як біля кутикули, то воно не витримає, і у вас на торці будуть відшарування, будуть відслойки.
Тому на торці додавайте, ну, залишайте кількість. От зараз, якщо ви дивитесь на блік, блік йде до кінця, тобто мій торець, він так само трохи вище з матеріалом. І зараз ось я ставлю пилочку під ніготь, і я якби підпилюю, тобто то, що в мене пилочка лежить під нігтиком, обов'язково забирайте все, що у вас попадає на шкіру, щоб у вас манікюр потім був акуратний. Тобто пилочку ставимо під ніготь, і коли я підпилюю, пилочка якби піднімається, тобто вона стоншує ніготь і матеріал знизу, і таким чином робиться такий як візуальний обман. Торець тонкий, але на ньому достатня кількість матеріалу, тому що ця кількість матеріалу друже з апексом, ну, тобто з найвищою точкою. Дівчата, все, закінчую відео, якщо вам було цікаво. Дякую, коментуйте, підписуйтеся, пишіть запитання, з радістю відповім. Ну і почуємось!